Парки та сквери вважаються найдоступнішою зоною відпочинку для миколаївців. Особливо зараз, з настанням теплої весняної погоди, містяни цілими родинами прямують на прогулянки до зелених зон відпочинку. Але, на жаль, похизуватися наші парки своєю чистотою, охайністю та благоустроєм не можуть.
Не хватает больше качель, <laughs> потому что деток много. Вот в двенадцать часов мы выходим, много очень деток. Хотелось бы больше качель, больше.
Ну, есть проблемы, ма- мало там для детей, для маленьких таких это. Качелек маленьких, вот, они на больших на- не будут же там или. А вообще-то есть где поиграть детям.
А где у нас зеленые зоны? Вот это один парк и зеленый зон. Э, Парк Победы, там зеленая зона? Мусорка на мусорке. Где у нас зеленые зоны? Где можно с детьми пойти погулять, чтобы чисто было?
Озеленення міста в усі часи було непростою справою. Звертаючись до історичного минулого Миколаєва, ця проблема була доволі гострою. За вказівкою адмірала Грейга були висаджені одні з перших дерев на території Сухого фонтану та Спаському пагорбі, де й понині існує парк. Але копітка робота наших пращурів та мрія, аби Миколаїв був містом зелених насаджень, на жаль, останнім часом забувається. Долю нашої зеленої спадщини ми обговорювали з начальником управління екології департаменту житлово-комунального господарства міськради Володимиром Корчаговим. Він зазначив, що на цей час у Миколаєві є більше двохсот десяти рекреаційних зон, парки, сквери та інші території. Деякі зелені зони безпосередньо знаходяться на балансі департаменту житлово-комунального господарства, а деякі на балансі приватних структур.
Но на сегодняшний день мы обслуживаем девяносто четыре зеленых уголка. Это центральные площади города, это бульварные части, и по районам города есть перелік рекреационных зон, которые мы выносим на торги, и, соответственно, победитель, который участвует в торгах, проводит обслуживание этих зеленых зон.
За словами Володимира Корчагова, фінансування, яке виділяється місцевим бюджетом на благоустрій зелених територій міста, недостатнє. Кошти спрямовуються на догляд за зеленими насадженнями, санітарне очищення, утримання малих архітектурних форм.
То финансирование, которое есть на сегодняшний день, его хватает, чтобы, ну, наверное, покрыть возможность маломальского содержания э, той территории, которая есть. Общая цифра для того, чтобы начать хоть какое-то маломальское развитие, в две тысячи, не буду, две тысячи десятом году, чтобы не соврать, мы подсчитывали, около сорока восьми миллионов необходимо в год. Это догляд, это посадка зеленых насаждений, это полив э, деревьев, ну и обрезка и так далее. В две тысячи В две тысячи четырнадцатом году было выделено на догляд и санитарную очистку около десяти миллионов. На сегодняшний день выделено на догляд десять и на саночистку пять, пятнадцать миллионов гривен. Сумма большая, я не спорю. Я ничего не хочу говорить, да, сумма большая. И благодаря тому, что идет увеличение, мы увеличиваем график по санитарной очистке. То есть у нас есть, были объекты, которые убирались, представьте себе, один раз в месяц. Сегодня мы увеличили график уборки до двух раз в неделю. Понятно, что этого, возможно, мало. Но тем не менее, это хоть какой-то толчок вперед для того, чтобы убрать напряженность по санитарной очистке зеленых зон.
Як розповів Володимир Корчагов, основний вантаж робіт з благоустрою паркових територій переважно лежить на агрофірмі «Зелене господарство».
И люди, которые находятся там, это профессионалы своего дела, которые умеют, знают и могут выполнять работы по озеленению, по обрезке тех же зеленых насаждений и содержанию зеленых зон в городе Николаеве. Да, есть нарекания, есть моменты, которые необходимо корректировать. Но для этого мы и находимся здесь, чтобы понимать и направлять организацию в то русло для того, чтобы убиралось лучше, скажем так, правильнее и без нареканий.
За словами депутата міськради Тетяни Суслової, реальну ситуацію паркових зон можна оцінювати за декількома аспектами. Перший з них – стан, у якому перебуває парк. Це перш за все залежить від того, хто є власником і здійснює догляд за територією. Не слід забувати і про ставлення містян до місць відпочинку. І по-друге, кожен парк або сквер повинен мати проект землеустрою. Крім того, має бути проведена інвентаризація зелених насаджень.
В принципе, парки и скверы в Николаеве, не только в Николаеве, по всей Украине, они были достаточно защ- защищены э, законом Украины, э, который был принят в марте две тысячи одиннадцатого года, и он накладывал мораторий на э, возможность изменения э, целевого назначения территории парков и скверов всех форм властности. Но так уж получилось, что вот в шестнадцатом году э, этот, действие этого закона заканчивается, и хотелось бы, чтобы как раз все парки и скверы у нас в городе были защищены, то есть имели вот эти самые проекты землеустрою.
За словами Тетяни Суслової, такі проекти мають близько шістдесят парків. Будь-який парк нашого міста може перетворитися на справжній оазис не лише зелені, а й дозвілля. Дитячі майданчики, атракціони – це далеко не повний перелік радості як для малечі, так і для батьків. Але перешкодою стають відсутність фінансування та належних інвестиційних проєктів. Як розповідає Володимир Корчагов, усі інвестиційні проекти зводяться до того, що замість дитячих майданчиків та дозвільних центрів планується спорудження заправок чи супермаркетів. Досвід облаштування сучасної паркової зони має Харків. Декілька років тому в парку імені Горького був масштабний спил дерев. Громадськість сполохано била в усі дзвони, але на місці зелених насаджень і справді з'явилася сучасна інфраструктура. Відтепер парк Горького є візитівкою Харкова. Він славиться не лише найбільшим в Україні оглядовим колесом, ставком з лебедями, атракціонами, а й чистотою на всій його території та організованим дозвіллям на будь-який смак.
У пік сезону у парку працює більше трьохсот осіб обслуговуючого персоналу. Звичайно, цього вимагає велика площа паркової зони. Але хоча б подібним доглядом за парковими зонами наше місто похизуватися не може.
Как бы меня ни критиковали, как бы меня ни полоскали вот в этих направлениях, я стою на своем. Нужно финансирование и идеи людей. У нас идеи есть, финансирование под это, к сожалению, нет.
Наразі невтішною залишається доля одного з найбільших парків Миколаєва – парку Перемоги. Багато років тому там також було оглядове колесо і атракціони, але зараз про них вже нічого не нагадує. Цікавим є той факт, що цей парк почали засаджувати навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тому його назва не просто символічна, це історична пам'ять. Але що з ним буде далі? Майже риторичне питання.
Выигран последний суд. И этот суд касается только той территории Парка Победы, которая находится справа. Насколько я знаю, для того, чтобы привести ее в порядок, определенные деньги выделены в этом году. Что касается территории парка, которая находится слева, ну, если едешь в сторону П Г С, то э, там тоже определенные работы должны быть выполнены в этом году. Насколько они будут и как быстро они будут выполнены, я вам не могу сейчас сказать.
Окрім цього, у нашому місті є ще одна проблема – вирубка дерев.
Ну, хочу, скажем так, официально заявить, что ни единого дерева в городе Николаеве под спил, под билборды, под установку малых архитектурных форм в нарушение законодательного поля не производилось и не было разрешения нашим управлением.
Миколаїв – місто білих акацій. Таку славу місто мало колись, а сьогодні миколаївці нарікають на те, що квітучі дерева йдуть під спил. Начальник управління екології роз'яснює, що процедура омоложення акацій є обов'язковою, а також необхідним є і прибирання аварійних за станом дерев. За його словами, у жодному разі мова не йде про спил зелених насаджень заради встановлення білбордів.
Такого количества, такого количества зеленых зон, как у нас в городе, ну, не побоюсь сказать, на территории юга Украины, наверное, нет. Нужно этим гордиться, нужно это поддерживать. Но, опять же, въезжая в город, попадаешь в город билбордов.
Як зазначає заступник начальника управління екології Тетяна Скибицька, процес підтримки благоустрою та озеленення є доволі важким.
Для того, чтобы полностью не убирать все деревья и делать пустыню из города, мы проводим омолодительные работы. То есть все деревья э, обрезаем вот таким образом, чтобы они могли во время начала роста давать молодые пагоны. Это мы можем просмотреть как по улице Космонавтов, как мы проводили в прошлом году, э, в к- м, зимой прошлого года. Мы провели удаление сухих полностью аварийных деревьев, и на их место высадили молодые саженцы акаций, и также провели э, омоложение деревьев Э, более старых, так как у нас э, начали поступать жалобы жильцов города. Зеленый фонд нужно менять, так как посадка деревьев проводилась в послевоенное время, в пятидесятые — пятьдесят пятые годы, то деревья себя уже изжили. Зеленый фонд нужно менять, но в городе, как всегда, не хватает денег и нет средств и сил на то, чтобы все это потом обслужить.
Опале листя та сухі гілки – не головна проблема міських зелених зон. Це, погодьтесь, явище у парках природнє. А ось звалище будівельного сміття або пластиковий посуд, пакети, пляшки – це вже свідчення того, що тут були люди. Впевнена, є серед них і ті, хто обурюється занедбаністю паркових зон. Чому ж прибирати за собою не спішать? На весняні та осінні суботники виходять у першу чергу службовці державних установ та студенти. І тут, повірте, нічиї руки не будуть зайвими. Тож приходьте, прибирайте, не залишайте сміття за собою і вчіть дітей не смітити, бо всі ми тут живемо. Зелені насадження – це легені міста, і це давно відома істина. Вони потребують особливого нагляду і догляду. Миколаївські парки мають стати не просто прикрасою нашого міста, а улюбленим та доступним місцем відпочинку миколаївців. Але поки що ця проблема чекає свого вирішення.